Та йому дивися, ями вон Тут яма,
Ну я! Що я? А, а до чого то вам? А то вам тут для до чого? Перше, от певне, от яку.
Воюють, життя своє віддають. За, за того, за того гімно, бляха, чи що?
І за яке гімно? Не за, гі- не за то гімно, а то, а то є, то є пам'ятник людям.
За того! За то гімно! Що то є? То москаль поставив,
Яким людям?
Яким от ті, що воювали за, за Україну.
москаль поставив.
Ось так із криками та сварками у селі Михайлевичі, що на Львівщині, зносили радянський пам'ятник. Там селяни просили залишити монумент часів Другої світової війни.
Ви тут живете з якого року?
Ціле життя.
Чому ви то не зробили?
Я?
Чому ви це не зробили?
Тому що там люди наші записані.
Та тут ніхто не похований, не похований на цвинтарі, майте совість.
Де поховано?
На цвинтарі похований.
Де?
А звідки ви знаєте, що ви звідки знаєте?
Тут хтось похований? Ні. Ні, ні. Бо є інвентаризація, тут ніхто не похований.
Звідки ви знаєте?
Про інцидент у своїх соцмережах повідомила секретарка робочої групи з питань декомунізації ОВА Анна Герич. За її словами, селяни стверджували, що начебто на тому місці були поховані герої так званої Великої Вітчизняної війни. Однак працівники групи з питань декомунізації запевняли їх, що жодних поховань на тому місці немає, а монумент є лише пам'ятка радянської системи. Щоправда, жодних аргументів селяни й чути не хотіли, ба більше взялися називати ОУН та УПА бандитами.
У них пластинка заїдає на одному, вони починають розказувати нам, ви не зробили громадських слухань, а ви не покосили трави, а ви не зробили дороги. Тобто в них зразу починаються якісь там інші флешбеки, вони переходять на інші теми і просто за, ну, але найбільше мене вразило те, що люди просто говорять про ОУН, про УПА як про бандитів. Наприклад, вони кажуть, там бандити нам сплюндрували пам'ятник, і це ОУН.
Попри крики та невдоволення селян, радянську пам'ятку все ж вдалося демонтувати. До слова, це не єдиний радянський пам'ятник, який впав на Львівщині. Від початку цього року вже вдалося знести понад сто тридцять подібних монументів.